Сьогодні школі сімдесят. Це мало чи багато? Для однієї особистості це цілий життєвий шлях, а для історії міста – кілька сторінок багатовікового літопису. Погортаємо сторінки пам'яті і згадаємо, як це було.
Тлінне все в життєвій круговерті, вічна тільки пам'яті ріка, від народження й до видиху при смерті поміж берегами протіка. Безліч літ спливає за водою, камінь пам'яті відмитий до біла, крізь серпанок спогадів прозоро час між пальцями краплинами стіка. Краплі спогадів спливають нам з долоні, пригорщами пам'ять виплива. Що було, лишилось за спиною, і йому немає вороття, лиш відбитки в пам'яті і в фото. Спогади солодкі і гіркі, перші злети до зірок крізь терни і невдачі присмаку біди. Боже, наші душі збережи від найбільшого гріха, від забуття, бо тоді не буде вороття до живого світла, до людини, а в людині все найкраще від дитини, від найперших слів, від перших кроків, від найкращих, від шкільних далеких років.
На околиці міста Дубна, в районі Сурмичі, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році було розпочате будівництво народної школи на кошти, зібрані місцевим населенням. Довгоочікувана школа давала можливість отримати освіту дітям найбідніших верств населення. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року омріяна народна школа відкрила двері перед першими учнями.
У роки Великої Вітчизняної війни навчальний процес був частково перерваний. Лише у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках діти мали можливість навчатися і навіть отримали документи про освіту. З тисяча дев'ятсот сорок другого по сорок четвертий роки на території школи був розташований табір для осіб, яких вивозили до Німеччини.
У вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого навчання у школі було відновлене. У той перший повоєнний випуск атестати отримали вісімнадцять учнів, цілком дорослі люди, чиє дитинство згоріло у полум'ї війни.
Після війни майже знищена система освіти потребувала підтримки зі сторони держави. Тому і приписана була школа до господарства залізничної дороги, біля якої проживала переважна більшість дітей мікрорайону. А заклад отримав назву «Залізнична школа». Окрім навчання, діти займалися корисними справами. У школі працювали токарний і слюсарний цехи, майстерня по ремонту взуття, дівчатка займалися швацькою справою та веденням домашнього господарства.
Якось так не раптом, а поволі стало тісно нам у рідній школі, стіни ті ж і двір в траву убраний, тільки двері чомусь вужчі стали, і за низькі парти повсихали. Повтікали десь удалеч перші учні наші, забагато, мабуть, з'їли каші, коридори стали нам тісні, і не так лунають тут пісні. Десь за рогом погляд вигляда нового, широкого роздолля для дітей утіхи і приволля.
З часом невелике приміщення старої школи не могло уже вмістити всіх дітей мікрорайону. Тому двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року перший дзвінок покликав учнів у новозбудовану школу номер вісім. Просторі коридори, залиті світлом класи, сучасне обладнання, дружній колектив учителів – усе це стало передумовою налагодження успішної навчально-виховної діяльності. Учні восьмої школи не лише отримували гарні знання, але й здобували перемоги у спорті, туризмі, художній самодіяльності.
Четвером прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Враховуючи значні здобутки педагогічного та учнівського колективів у справі виховання всебічно розвинутого молодого покоління, активного і свідомого учасника громадського життя незалежної України, другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Дубенська міська рада прийняла рішення реорганізувати загальноосвітню школу номер вісім у Дубенську гімназію номер два. Це стало можливим завдяки багаторічній натхненній праці учительського колективу під мудрим керівництвом директорів Матвієвського, Лисенка, Захарченка Івана Карповича, Кислюка Олексія Володимировича. Продовжує їх справу Комолова Людмила Володимирівна.
Сьогодні наша гімназія – це навчальний заклад, який забезпечує здобуття освіти понад державний мінімум та загальнокультурний розвиток талановитої учнівської молоді. Відповідно до запитів учнів та вимог часу організовано навчання за напрямками: природничий, філологічний, історичний. До послуг гімназистів двадцять шість навчальних кабінетів, два комп'ютерні класи з можливістю роботи у всесвітній мережі інтернет, спортивний зал, бібліотека, читальний зал, студії, гуртки та секції, виховні центри. З молоддю працюють талановиті педагоги, серед яких вчителі-методисти, старші вчителі, вчителі вищої категорії, молоді спеціалісти.
Гімназійне життя – це не тільки щоденна напружена інтелектуальна праця, але і власні традиції, свята, творчість. День обдарованості, День олімпіад, конкурс огляд дитячої творчості «Крок до зірок», спортивні свята, туристичні походи, конкурс веселих та кмітливих, інтелектуальні ігри, посвята в гімназисти, свято останнього дзвоника з врученням премій у номінаціях.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш
За сімдесят років діяльності навчального закладу «Народна школа», «Залізнична школа», «Середня школа номер вісім», «Дубенська гімназія номер два» у самостійне життя вирушило понад три тисячі учнів. Наші випускники – чесні і працьовиті люди, яким підкорилися і океанські глибини, і математичні формули, і таємниці людської душі. Усі вони зуміли реалізувати девіз нашого навчального закладу – нести добро людям.
Хай час пливе, та кожен пам'ятає дзвінка шкільного голос золотий. Хоч що в житті на кожного чекає, останній дзвоник, перший старт надій. Лунай, дзвіночку, музико, гучніше, вітає нас новий чудовий світ. Ми будем вчитись працювать, творити, як перших сімдесят прекрасних літ.